Musica.
Це казка про злети і падіння молодої людини, яку спокушає диявол, обіцяючи гроші і щастя. Пригоди гульвіси Ігоря Стравінського повернулися на сцену Метрополітен-опера у Нью-Йорку під керівництвом Джеймса Лівайна. Стравінський, чий рід походить з України, був одним з найвидатніших композиторів ХХ століття. Цю оперу він написав у період неокласицизму, коли жив за кордоном. Диявольський Нік Шедоу переконує Тома Рейквелла залишити свою подругу для приманки великого міста, і починається його падіння.
Well, Nick's ultimate goal is to take the soul of Tom Rakewell.
Кінцева мета Ніка – забрати душу Тома Рейквелла.
I think Nick Shadow has power over Tom because he's one of these characters, perhaps a universal character, where he offers potential and he offers the opportunity for enjoying life without too much effort.
Я думаю, Нік Шедоу має владу над Томом, тому що він є одним із символів, можливо, універсального характеру. Він пропонує потенціал і можливість для насолоди життям без особливих зусиль.
Tom, he's not just a buffoon who falls for the devil's tricks.
Він не просто блазень, якого зваблюють хитрощі диявола.
The text is so brilliant and sparkling, and then what Stravinsky does with it at the same time brings so much complexity to this guy who is bright, excited, and understandably misguided, I think.
Текст настільки яскравий, а те, що Стравінський робить з ним, привносить таку складність у характер, яскравий, схвильований і, зрозуміло, обманутий.
This is our critical thing.
У канадського бас-баритона Джералда Фінлі тісні зв'язки з Метрополітен-опера. Американський тенор Пол Еплбі теж добре її знає. Він 3 роки навчався тут за програмою для молодих митців і пройшов шлях до легендарної сцени.
The pressure of being in a place like the Met is very educational.
Тиск від перебування у Метрополітен – це досвід.
And if you come out on the other end in one piece, which not <laughs> everybody does, then I think you're much stronger.
Якщо вдається вийти звідси, як то кажуть, одним шматком, що не кожному вдається, то стаєш набагато сильнішим. Або тонеш, або пливеш.
You sink or swim, essentially.
I burn, I burn, I freeze, in shame I Oh, the score is full of rich reflections somehow.
Це сповнено багатьох відтінків. Чуєш Баха, Моцарта, звичайно, Гайдна, але це ніколи не копія.
You hear Bach, you hear Mozart, certainly Haydn, but it's never a copy.
Це завжди пропускається через чудовий фільтр Стравінського.
It's always through Stravinsky's wonderful filter.
Завжди це дивина і збагачення. Це чудова, цікава подорож між класикою, а також сучасним американським мюзиклом.
So there's always a surprise or an enrichment of it. It drives a wonderfully interesting journey between the classics and modern American musical.
I think all of us can relate one way or another to this kind of journey of a character who hurts somebody he loves.
Я думаю, що кожен з нас може співвіднести себе з цим персонажем, який завдає шкоди тим, кого любить.
And that's why it pulls on your heartstrings at the end when Tom Rakewell is trying to apologize for it, because I think we can all tap into that feeling of regret.
Ось чому таким близьким є відчуття наприкінці, коли Том Рейквелл намагається вибачитися за це, тому що, гадаю, ми всі можемо переживати почуття жалю.